Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами дізнаємось, кому потрібна вода. Вода потрібна тваринам, комахам, птахам, деревам, рибам, людям, грибам, квітам, траві. А тепер спробуйте самі назвати, кому потрібна вода.
Я теплий дощик золотий, квітуча ябовита.
Пропоную вам дослід з водою. Для цього простого досліду нам потрібні серветки білого кольору, фломастери і тарілочки з водою. На серветках ми малюємо простий малюнок фломастерами, обов'язково фломастерами. Ось я намалювала кицю, дом, хатиночку, квіточку, дерево. Ось такі прості малюнки. Потім закриваємо серветочку, майже нічого не видно. І дітям пропонуємо вгадати, що ж намальовано на серветці. Для цього ми серветку опускаємо у тарілку з водою. І вода проявляє малюнок. Дітям, я думаю, сподобається. Ось так дивіться, як цікаво. Тарілочок може бути більше. І діти будуть, я думаю, з задоволенням наблюдати, який же ж проявляється малюнок.